Продаж податкових агентів. Тут
Ні, дохід отриманий від кількох податкових.
Ага, вибачаюсь, це якраз цих 2 мільйона 700, це від кількох, оце активи. Другий. Аналогічне те саме, одне саме.
Інвестицій.
Інвестиційний дохід є. Інвестиційні і нерухоме майно є.
Там питали, скільки загалом вони заробили.
Ну, найбільше в нас, будемо так говорити, давайте я вам зараз скажу. Найбільше в нас заробили, цікава сума, це нема, найбільше в нас заробило 11 мільйонів 380 тисяч.
Сумарно.
Це найбільший у нас громадянин, який заробив, будемо так говорити, з мільйонерів. На другому місці 5 мільйонів 500, ну і решта, розумієте, по мільйонів. Скільки заробили, ну давайте порахуємо. 5,5, 2 700. Ну, якщо можете писати.
8200.
3, 4, 2 400, 2 800.
10 600.
Ну, ставте стовпчик, пиши стовпчик. Зараз пишемо.
Ну, давайте спочатку.
Просто цікаво для себе, будемо знати цифру.
Да, хай
5,5, 5,5, 2,7, 2,4, 2,8, 2,5, 1, 11,3, 1, 1, 1,4, 1,1, 1, 1,8, 2,5, 2,0.
5, так. Ну, ми собі там порахуємо.
Ні, просто цікаво. Ну так, щоб ми вже знали, що в нас відклалось.
Тоже не хочете спати.
<laughs> Чужі гроші рахувати будемо, да?
Да.
Дуже, дуже велика математика один.
Близько 38,5 мільйонів.
Ну оце, маєте, 38 мільйонів наші мільйонери отримали. Прошу.
А